Ви знаєте, я вам хочу сказати, що стосується себе. Добре. Що стосується мене. Ви знаєте, зараз в цій ситуації написати заяву – це саме найпростіше. Я б сказав би, в цій ситуації. І повірте, мені було б жити набагато легше. Але це був би, з мого боку, безвідповідальний крок. А я не з тих людей. І відступати від якихось проблем я ніколи не відступав і відступати не буду. Я звик їх вирішувати. Послідовно, наполегливо, організовано. От. А то, що стосується посади цієї, то я вам хочу сказати, є чинний президент. І поки він буде вважати, що я на тій роботі, на цій посаді, моє перебування доцільне, стільки я й буду тут бути. Поки, як кажуть, іншого не буде прийнято рішення. Моя задача зараз працювати, організовувати і забезпечити життєдіяльність громадян Черкаської області. Все, що відбувається на території області, знаєте, якби я був безвідповідальною людиною, я б тут би не був. Як ви кажете, вже б написав би, впав би на колінка і написав би заяву, і поповз би, і говорив: ой, люди добрі, тільки мене не чіпайте. Так я вам хочу сказати, не дочекайтесь, не буде цього. І знаєте одне, як би там не писали деякі з ваших колег, недобросовісні, щоб не трапилось, де б хто в клозет не впав або ще що-небудь, усюди прізвище Тулуб. То я хочу сказати, я був, є і буду. Можете звинувачити в чому хочете, але я роблю свою справу і буду її робити на відмінно. По-іншому я не підготовлений.